Елеонора Аквітанська, донька герцога Аквітанського Гійома де Пуатьє, онука першого трубадура Провансу Гійома IX Аквітанського, дружина французького короля Людовика VII, дружина також англійського короля Генріха II Плантагенета, а також вона мати трьох англійських королів: Генріха Молодого короля, що правив разом зі своїм батьком Генріхом II, Річарда І, отому самого Левове Серце, та Іоанна Безземельного. Елеонор Аквітанська. Вона, ймовірно, що народилася приблизно в першій половині 12 століття. Рік ми не можемо визначити, тому що, знову ж таки, не маємо певних документів. Її батько був герцогом Аквітанії Гійом X. І сама Елеонор виходить заміж за короля Франції Людовика VII. Ми це вже проспойлерили в першій частині. А також вона супроводжує його під час другого хрестового походу. Ну, чим ще було займатися у 12 столітті. Далі Людовик VII розлучається з нею, сімейні мелодрами. Приводом для чого стала кровна спорідненість між ними, вони виявилися родичами. Того ж року вона вийшла заміж за іншого графа Генріха Анжуйського, який став королем Англії під іменем Генріх II Плантагенет. А от наслідком цього став перехід під владу англійської корони і її посягу земель Аквітанії. Тобто це була територія, яка перейшла у володіння династії Плантагенетів завдяки її шлюбу з королем Плантагенетом. Вона також займала оцю територію половини Франції, яку ми достатньо часто будемо зустрічатися впродовж всього вивчення історії. Сам цей факт в майбутньому стане причиною розв'язання тієї столітньої війни між Англією та Францією. Від першого шлюбу вона народила двох доньок, від другого – трьох доньок і 5 синів. Двоє її синів стають королями Англії – Річард І Левове Серце та Іоанн Безземельний. Про них ми теж вже говорили. Елеонор Аквітанська помирає і була похована в аббатстві Фотверо. Її діяльність, знову ж таки, ми можемо дослідити завдяки її сімейним ось тим мелодрамам. Елеонора Аквітанська підтримує заколот своїх синів проти їх рідного батька. Приводом стало те, що він захотів володіти оцією Аквітанією самостійно. Елеонора Аквітанська під час цього заколоду потрапляє в полон. Вона також перебувала в почесному ув'язненні, як тоді казала, зі збереженням свого титулу. І, отримавши свободу, повернулася до королівського двору після смерті чоловіка, а також сходження на трон її сина Річарда Левове Серце. Під час третього хрестового походу, а також перебування в ньому Річарда І, він потрапляє в полон. І звісно, що фактично вся влада в державі була В кого? В його матері Елеонорі Аквітанській. Вона в той час збирає також викуп 150 тисяч марок для того, щоб забрати свого сина з полону. Після смерті Річарда і сходження на престол Іоанна Безземельного королева повертається до своєї такої рідної Аквітанії. Але на цьому мелодрами не закінчуються. Далі вона підтримує свого сина Іоанна Безземельного в його суперечці за англійський престол з її рідним онуком. Але, відпочиваючи між підтримкою своїх онуків, дітей та чоловіків, Елеонора також підтримувала розвиток літератури, мистецтва, куртуазної, як тоді казали, модної літератури. Також в неї було дуже багато фаворитів, які присвячують їй низку поетичних творів. Таким чином, ця жінка стала вірною і матір'ю, і бабусею, а також, звісно, що вірною дружиною своїх чоловіків.